Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я вам покажу, як із звичайних простих продуктів можна приготувати дуже святкове блюдо. Починаємо. Нам потрібно взяти п'ять середніх картоплин, помити, залити водою та поставити варити. Кипіти вона повинна десять хвилин. Поки готуємо фарш. Для фаршу я беру двісті грам почеревини та двісті грам свинини звичайного м'якіша, у мене це кусочок лопатки. Я все такими шматочками роблю і буду перемелювати його на фарш. Я користуватимуся звичайною механічною м'ясорубкою, вона у мене сама надійна, не залежить від електрики. Далі беру ще велику цибулину, додаю туди і буду перемелювати це все, робити фарш. Тим часом картопля вже прокипіла десять хвилин, я її відціжую і трошки буду холодити. У фарш додаємо спеції, соєвий соус, часник сушений, все гарно перемішуємо і будемо цим фаршем начиняти картоплю. Значить, картоплини я зрізаю в вершечок і видовбую для фаршировки, щоб було місто, видовбую серединку. Я пристосувала ложечку для фруктів, а можна просто взяти чайною ложечкою. Нам головне, щоб було куди начиняти. Начиняю картоплю фаршем, напихаю гарно, втоптую ложечкою, щоб було багато фаршу в картоплі. І буду робити такі ямки для яйця. Ось так. Далі розтоплюю масло вершкове, кожну картоплинку поливаю вершковим маслом. І в духовку сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Поки натираю для соусу сир чеддер сто грам і вісімдесят грам вершкового масла на сковороді розтоплюю. Сюди ж додаю одну столову ложку борошна, його гарно перемішую, та двісті грам вершків, у мене п'ятнадцять відсотків. Додаю паприку і починаю гарно вимішувати. Сюди ж додаю сир і теж гарно все перемішую, поки не буде однорідна маса. Тепер вийняла з духовки, б'ю в кожну ямку по одному перепелиному яєчку і ще на п'ять хвилин в духовку, ті ж сто вісімдесят градусів. Дивіться, який рівномірний соус вийшов. Він такий запашний, так пахне сиром. Беремо фаршировану картоплинку, поливаємо сирним соусом і смакуємо з задоволенням. Обов'язково спробуйте таке приготувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!